Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні ми з вами зробимо смачну та без грудочок манну кашу. Для цього нам знадобиться дві столових ложки цукру, десять грамів вершкового масла, п'ятсот мілілітрів молока і чотири столових ложки манної крупи. Виливаємо в кастрюльку молоко, чекаємо, поки воно почне закипати. Венчиком, обов'язково, щоб не було грудочок, це потрібно робити венчиком. Коли ви всипаєте крупу, одразу ж мішайте венчиком. Наша каша почала закипати, ви прикручуєте на мілкий вогонь, додаєте цукор і все постійно перемішуєте. Потрібно, щоб каша покипіла п'ять хвилиночок. Додаємо вершкове масло і вуаля, наша каша готова. Смачна, як в дитинстві. Без грудочок, манна каша. Манна каша – то любов. Ось така вона. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.